Привіт-привіт, любі дорогі козероги! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, попросимо ангелів підказати нам три сфери вашого життя. Це кохання, чого очікувати, чого остерігатися, в чому вам пощастить, який моральний стан зараз вашого партнера, вашої пари, чого вам очікувати, які сюрпризи приготувала вам доля, також по роботі, а яка атмосфера панує в колективі, чого чекати, в чому пощастить, чи буде кар'єрний ріст, які зміни очікувати. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, чи є шанси знайти роботу мрії в серпні. Для людей для кохання витягнемо ще карту для людей, які в пошуку пари. Чи є шанси зустріти свою половинку в серпні місяці. Також фінансову сторону розглянемо, чого очікувати, чого остерігатися у фінансових справах в серпні місяці. І так, давайте перша сфера життя – кохання. Чого очікувати, як, що доля приготувала, чого приємного очікувати в серпні місяці. І, до речі, дорогенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі. Також запрошую вас у свій інстаграм. Посилання на мій інстаграм є прикріпленим під оцим відео. Вам треба тільки зайти і перейти, зайти по посиланню і перейти в інстаграм. Там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати напряму свої запитання, отримувати відповіді. Більше цікавого в інстаграмі. Чекаю вас у нашому світлому товаристві в інстаграмі. Так, дорогесенькі, кохання. Чого приємного очікувати вашій парі? Яка зараз енергія панує у вашій парі, запитаємо. Ангели над вами. Ангели, подивіться, можливо, ангели – це про якусь новину. Це також новина. Новина може бути як і вагітність. Чи, можливо, якщо ваша тема – це очікування дитинки, якась душа світла до вас летить. І також це може бути і як житло нове. Можливо, ви переїдете на нову квартиру, в новий будинок, завершення ремонту. Якісь дуже приємні будуть турботи у вас. Так, запитаємо ще підказочку, чого очікувати. Так, буде багато-багато ідей у вас, і ви аж горітимете, щось буде починатися в вашому житті, у вашій парі. Так як м, такі ту, приємні турботи, дуже приємні турботи. Доля на вашому боці, життя за вами, пам'ятайте, ваша пара під наглядом вищих сил. Ангели турбуються вами.
Так, чого остерігатися? А тут карта а, зайвих витрат. <laughs> Зайвих витрат вам захочеться всього, чи то переїзд на нову, в якусь, в якесь нове житло, чи ви будете робити ремонт. Вам захочеться потратити, витратити більше, ніж ви плануєте. <laughs> Будуть приємні витрати. Дуже приємні витрати. Так, хороша атмосфера. І у вас буде звідки брати ці гроші. Дивіться, король, король монет, король монет. Будуть на все у вас і гроші, і бажання, хороша дуже енергія іде. Ну, король монет – це ще про дисципліну, можливо, і про контроль, тому що король це монет, це такий земний знак, який щедрий, дуже щедрий, але також і контролюючий. І контролюючий також. І це також про самоконтроль, коли ви самі себе контролюєте, контролюєте ситуацію. І давайте зараз витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї другої половинки, які шанси є. Є шанси, дорога, <laughs> якась дорога, подорож. Подорож мрії, збудеться якась ваша мрія, ви кудись підете, можливо, і на концерт зірки, тут є така карта зірки. Плануєте якусь подорож, чи то навіть за місто, чи на дачу, кудись ви плануєте виїжджати. І тут карта мрії. Якась мрія ваша збувається, про щось ви мріяли, можливо, це мрія така, що там поїхати просто до бабці чи кудись в село на город. Тут людина от подорожує, так як і на городі, тут недалеко. Або, може, і десь далеко. Це вже кожен подумає про свою ситуацію в житті. Це не обов'язково, що десь далеко і щось таке масштабне. Можливо, бути мрія, що ви просто хотіли піти в ботанічний сад і понюхати квітів. І це була ваша мрія, і вона здійснилася. Що допоможе вам знайти тут партнера? І є шанси зустріти, як, власне, в таких ситуаціях є шанси зустріти свою другу половинку. Якийсь рицарь, такий дуже романтичний, веселий, запросить вас на побачення. Давайте дивитися, що це за рицарь. Рицарь, який любить багато говорити, але не все робити, не все буде сходитися слово з ділом такого рицаря. Романтичний, душевний, цікавий, веселий, молодий, запальний, дуже багато обіцяє.
Але як прийде, так може дуже швидко й піти геть. Тут, щоб, якщо прийде такий дуже романтичний, то він може дуже швидко і піти. І так, що ем, будьте е, уважні. Тут така трошечки карта, як е, такого людина йде вночі, і так, щоб ніхто його не бачив. Карта така собі, але в загальному іде загальна карта хороша. У вас е, ну, сімейна карта. Є сім'я, є родина, є радість, якась, е, десь у вас ще подруги. Подруги, друзі, радість з друзями. Можливо, вас запросять на весілля. Карта весілля, карта, коли е, з, тут є така ідея, що коли вся сім'я з'єднується, а якесь родинне велике свято, як весілля, хрестини, уродини, дуже хороші такі будуть панувати енергії. А вас це не розочарує, до чого я, що навіть якщо вам зустрінеться такий романтичний рицарь, то вас це не розочарує. У вас буде ще багато радості в житті, крім того, і багато шансів. Так, давайте тепер запитаємо про фінанси. Яка буде фінансова ситуація в серпні місяці? Що з фінансами робиться? Ой, витрат буде багато, голова болить, тріщить, де брати гроші? Де ж брати гроші? Ідей багато, ідей а, ще все туманно. Можуть так, що карти попереджають, щоб ви з розумом витрачали гроші, тому що буде боліти голова. У вас багато ідей, вам всього хочеться, <laughs> але буде нелегко. І тут карта, знаєте, ще, що йде така інформація, щоб ви не давали в борг і не брали кредит в серпні, тому що віддати вам буде дуже важко. Вам, по-перше, не віддадуть, якщо ви дасте в борг, а якщо візьмете кредити, його дуже важко віддати. Дуже буде важко. Людина тут просто надривається, тягнеться все і не, не може витягнути. Так, давайте на роботі. Про роботу, яка енергія панує в колективі, що робиться в колективі, і де конкурентна боротьба. Але тут переможець, людина переможець, буде конкурентна боротьба. Щось буде мінятися, будуть якісь конкурентна боротьба, кожен буде триматися за своє.
Нема такої командної гри, як би хотілося. Кожен буде за себе. А, і, можливо, навіть хтось і піде. Якась карта, що піде, будуть зміни. Може бути якесь скорочення на роботі, щось буде дуже сильно мінятися. І треба буде, знаєте, боротьба і така жорстка дисципліна, і дуже-дуже багато роботи. Багато роботи. Але ви все зможете. Подивіться, як легко дівчина управляє цим тигром. Ви все зможете, у вас багато сили. Якщо ви захочете, бо тут більше йде, чи ви захочете, і у вас багато для цього буде енергії і сили, ви зможете все. Вас не зачіпить ніщо. Давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. Які в пошуку роботи. І сонце, чи, а, чи є шанси в серпні знайти роботу. Сонце, карта сонця, це дуже хороша карта, хороша колаборація, шанс, зустріч. А, буде нелегко, навіть якщо у вас є тут шанс, буде вам нелегко, ви захочете. Якась робота, така робота мрії, можливо, прийде в ваше життя. А, і все буде здаватися спочатку, якби зрозуміло, чітко, але насправді буде вам важко. А, такий буде груз і багато тривог, багато таких ем, переживань. Ви, можливо, тут треба буде, тому що так якби робота мрії йде в ваше життя, і ви можете дуже сильно переживати по цих картах. А ви дуже цього хочете, у вас багато емоцій, і ви можете так сильно-сильно переживати. Так що, можливо, щоб так сильно не переживати, щоб трошки легше відноситися до ситуації. Карти підказують, щоб ви трошки легше відносилися до ситуації, більше з таким, більше віри в себе. Ви з усім справитеся, ви хороший фахівець, ви з усім справитеся, більше віри в себе. Шанс, чудовий шанс, вірте в себе. Десь може бути навіть і до сліз, до сліз приємно, до сліз боляче, тому що карта туз – це емоції, карта туз чаш – це емоції, як позитивні емоції, так можуть бути і аж до такого, аж до болю в горлі можуть бути такі емоції. Емоційні карти, дуже емоцій багато буде.
То, що шанс буде, і тут карти ще підказують, що проявіть мудрість. Якщо вам, щоб оці емоції так в собі збалансувати, щоб все отримати, в першу чергу треба збалансувати свої емоції. Що для цього треба? Тут карта відлюдника. Можливо, помедитувати, побути наодинці, все переосмислити, себе заспокоювати. Взагалі, якісь практики, які вас заспокоюють, може вас заспокоює музика, а навпаки, хтось любить побути наодинці, хтось навпаки йде до друзів і там більше розслабляється, і там більше напитується. Дивіться кожен по своїй ситуації, кому що допомагає. Ви самі вже знаєте, чи вам допомагає музика, чи вам допомагає прочитання книжки, чи послухати якусь людину, ви, може, маєте якусь улюбленого спікера, який говорить на, на тому ж самому Ютубі, і ваш голос заспокоює, і цей голос заспокоює вас. Ви можете під цей голос заспокоюватися, під музику, під книжки. Так що дивіться кожен по своїй ситуації. Ну, емоції треба буде берегти. Берегти емоційний стан, якщо ви хочете добитися, власне, щоб взяли вас на цю роботу мрії, вам спочатку треба збалансувати себе і йти дуже впевненому бути в собі і спокійному, знижити, знизити оту таку вартість того всього, що нічого не станеться, треба собі подумати, якщо візьмуть, то дякую, якщо не візьмуть, значить на мене чекає щось краще. Будуть ще багато варіантів, тому що у Всесвіті дуже багато варіантів. І для вас, вірте, що для вас найкращий варіант є у Всесвіті для вас. Вірте в себе, вірте в життя. Життя завжди за вас і по вашій вірі дано буде вам. І так, давайте ще витягнемо, дорогесенькі, карту на серпень місяць, на загальну енергію місяця. Яка буде загальна енергія панувати в серпні місяці? Карта релаксу, спокою, вам захочеться відпочити, карта відпустки. Ще плюс до того, можливо, вам просто треба виспатися. Дивіться, тут настільки людина вже і виснажена, хоче відпустку, хоче просто виспатися. Ви, можливо, просто хочете виспатися. Але тут накопичення такої сили, такої, такого емоційної стабільності людина спить і тримає лезо в руках, але не поріж, не поріжеться. Тобто людина вже настільки володіє собою, володіє тими техніками розслаблення, вона володіє своїм тілом. Так що увага, серпень місяць хоче звернути вам увагу на ваш емоційний стан, на ваше фізичне виснаження. Висипайтеся, візьміть відпустку чи вихідні, робіть практики, які вас наповнюють. Зараз важлива увага на свої емоції, на свій фізичний стан. Бережіть себе і своє здоров'я. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!